Сьогодні ми з вами будемо готувати кабачкову запіканку з фаршем. Ось таку запашну, соковиту, красиву і дуже легку в приготуванні. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати кабачкову запіканку з фаршем. Якщо ви полюбляєте страви з додаванням кабачка, а зараз за вікном літо, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашої запіканки потрібні наступні інгредієнти: цибуля, морква, часник, болгарський перець, сам кабачок, італійські трави, коріандр, сухий часник, твердий сир, вершкове масло, яйця. Фарш у мене сьогодні, можна будь-який, у мене сьогодні курячий, сметана, сіль, перець і трошечки панірувальних сухариків. Спочатку на великій терці натираємо кабачок. У мене вони молоденькі ще, тому я шкірочку і серцевину не виймаю. Обожнюю готувати страви з додаванням кабачка. Страви виходять ніжними, соковитими, поживними, легко готуються. Обожнюю кабачок. Натертий кабачок гарненько солимо, перемішуємо і відправляємо на 10-15 хвилин в сторону, щоб він максимально випустив свій сік. Далі нам потрібно подрібнити цибулю і моркву і їх трошки пропасирувати. Спочатку подрібнюємо цибулю. Моркву будемо натирати на тертушці. Як бачите, всі продукти для приготування цієї страви досить доступні, є практично в кожному холодильнику, тому готувати цю страву досить легко і швидко. Далі готуємо засмажку. В пательню вливаємо чуть-чуть олії, у мене звичайна соняшникова без запаху, і вершкове масло. Далі всипаємо цибульку і даємо обсмажитись до золотистого кольору. До цієї страви, до запіканки кабачкової, можна додати і сиру цибулю, і моркву. Знаю, що деякі господарки саме так і роблять. Мені ж імпонує більше підсмажені, дають вони такий вершковий смак. І завдяки от підсмажці розкриваються всі спеції краще. Тому я заздалегідь все-таки роблю засмажку. Ну ось я вже додала морквочку, даємо її теж трошки пропасируватися.
І все. Підсмажка майже готова. І ми ще в гарячу пательню відправляємо спеції. У мене спеції сьогодні коріандр, сухий часник і італійські трави. Ви можете брати спеції на будь-який ваш розсуд. Ну і ще раз повторю, що коли ви спеції відправите у гарячу масу, вони краще відкриють свої аромати. Все. Вимикаємо пательню, даємо засмажці трошки охолонути, потім далі готуємо інші інгредієнти. Щоб замішувати уже запіканку, нам ще залишилося подрібнити тільки перчик. Я додаю один такий невеличкий перчик на порцію свою запіканки. Він мені придає такий пікантний, пікантний смак нашій страві. Подрібнюю на маленькі кубики і все. Отже, всі заготовки в нас зроблені. Починаємо формувати запіканку. Але спочатку вмикаємо духовку на 180 градусів на верхній нижній нагрів. І починаємо відціжувати. Можна через сито, але я ось так руками, мені так надійно віджимаю максимальну вологу з кабачка. Далі додаємо всі наші заготовки. Засмажку. Ой, ароматно, неймовірно. Туди ж відправляємо перчик, фарш. Ще раз повторюю, у мене курячий, можете брати будь-який. Далі втираємо чесничок на ваш смак. Я люблю пікантність, додаю трошки більше. Зазвичай додають на цю порцію 1-2 зубчики, так як у нас уже і сухий часник там є. Ось так. Далі додаємо яйця, сметану. Я трошки залишу, щоб змастити верх запіканочки. Сухарі буду додавати після того, як гарно вимішую фарш, заготовку. Буду бачити, скільки сухариків сюди нам потрібно. І вимішую. Я забула про сіль і перець, але не даремно, тому що потім буду пробувати її і додавати. Як пам'ятаєте, ми вже солили трошки кабачок, і тому я хочу побачити, який він на смак, вимішавши. Ось так замішуємо. Замішую я руками.
щоб всі інгредієнти гарно змішалися. Як бачите, який гарний колір перчик дає нашій запіканці. Колір літа зелений, червоний, жовтий. Ну і запіканка буде, я сподіваюся, дуже смачна. Але я все-таки не ризикну без сухариків і їх введу в нашу запіканочку. До речі, щоб попробувати на смак, хочу вам розказати один лайфхак. Берете трошки нашої запіканки і буквально на хвилинку відправляєте у мікрохвильову піч. І смакуєте на сіль і перець. Сьогодні для запіканки я взяла ось таку квадратну формочку, змастила її трошки олією і посипала сухарями. І відправляю запіканку у форму. Розрівнюю. І все. Як пам'ятаєте, у нас залишилось трошки сметани, і зверху я змащую сметаною нашу запіканочку. Ось так. Можна йогурт брати, якщо не любите, хочете взагалі таку більш дієтичнішу запіканку, тому можна і змастити йогуртом, але це не критично. Ось так. Все. Відправляємо у духовку на 30-35 хвилин, залишаємо її там у спокої. Півгодини була наша запіканочка в духовці. Ми її дістали і присипаємо гарненько сиром. І відправляємо ще у духовку на 10-15 хвилин. Ось так. Ну що ж, нам знадобилося всього 45 хвилин в духовці. І наша запіканочка готова. Даємо хвилин 5-10, щоб вона схолола, і смакуємо. Ну що, давайте будемо смакувати нашу запіканочку. Як бачите, вона ще трошки гаряча, але мені вже кортить її спробувати. Бачите, яка вона соковита, гарненько пропечена. Відрізаємо шматочок і смакуємо.
Соковита, ароматна. Ви знаєте, вона пахне літом. Дуже смачна запіканочка. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували кабачкову запіканку з фаршем. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!